Дня. Сьогодні 11 грудня 2025 року проводимо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Ставищенської селищної ради. На повістці денній нашої комісії 10 питань. Члени комісії ознайомлені з порядком денним. Прошу голосувати за порядок денний. Порядок денний затверджено. Переходимо до питань освіти. Це питання третє, шосте, сьоме і десяте нашої повістки денної. Доповідач Інна Вікторівна Погребешна, начальник відділу освіти. Перше питання ми розглядаємо про внесення змін до програми розвитку системи освіти Ставищенської селищної територіальної громади на 21-28 роки. Слухаємо, Інна Вікторівна.
Ми вирішили внести до програми пункт про те, що ми можемо використовувати шкільні автобуси не тільки для підвезення безхатько дітям, а й для того, щоб дітей пільгових категорій відвозити на заходи, спрямовані на соціальну підтримку їх до місць оздоровлення і лікування. Тому що це, ну, не зовсім цільове використання, але ми вирішили внести в програму. Зараз ми їх возимо, допустимо, на ранки благодійні.
Угу.
Отаким чином.
Угу. Тобто із часом розширюється спектр задіяності нашого автопарку шкільного, і для того, щоб це було законно, треба вносити постійно ось такі правки, які з'являються.
Ну да, щоб... Да.
Так? Ну, я думаю, що це абсолютно нормально, правильно. Є якісь питання взагалі? Можемо голосувати. Дякую. Слідуюче питання, шосте нашого порядку денного, про внесення змін до статуту Ставищенського ліцею номер 1.
І ми вносимо зміни до ліцею номер 1, до ліцею номер 2. Це чисто технічний момент. Ми міняємо, да, ми міняємо сполучення СМТ на селище, да, тому що воно повинно відповідати.
Це шосте і сьоме питання. СМТ. Селище. Угу.
Тепер зараз вже це підтягається в реєстр.
Угу. Ну, зрозуміло, технічна робота. Тут у мене питання в зв'язку із законом про освіту. 27-й рік – це вже слідуючий навчальний рік.
Ні, це буде 27-й, а це на 01.09.27.
Слідуючий буде 26-й, 27-й. Сьомого року.
Це вже аж через рік.
Ну, в смислі, цей рік закінчиться і вже той слідуючий навчальний рік. Якимось чином ми готуємося до того, що буде мінятися наша система освіти.
Ну, я думаю, що якщо буде на то воля депутатів, то будемо міняти, але ж ми ж не знаємо поки що не вноситься. Вони ж не прийняли програму системи освіти, оптимізації системи освіти.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто думаємо, але не швидко. Угу. Ясно, ясно. Шосте, сьоме питання, прошу голосувати.
Угу, дякую. І десяте питання нашого порядку денного про повернення майна з оперативного управління відділу освіти та прийняття на баланс Ставищенської селищної ради.
В зв'язку з тим, що ми реорганізовуємо Стрілецький заклад загальної середньої освіти, перетворюючи його просто на садок, а там є дві будівлі, окремо садок, окремо школа, то ми віддаємо будівлю закладу загальної середньої освіти, бо рішення вже є.
Угу.
От, ми його передаємо на баланс, повертаємо, верніше, свого оперативного управління на баланс селищної.
А садочок остається.
Садочок залишається.
Угу. А зараз він, скільки діток там в садочку, не пам'ятаю?
Ну, там десь 20.
А, то есть достатньо багато для того, щоб і опалювати приміщення і держати це колектив.
Ну,
Зрозуміло. Ну, все треба віддавати і все треба приймати. Це наше майно.
да, ну а що, хай, да, бо то що два сторожа не положено.
Так. Прошу голосувати. Так, зрозуміло. Так, тоді йдемо до першого питання про внесення змін до комплексної програми Ставищенської селищної ради «Турбота» на 21-28. Олександр Іванович, що цей раз?
Цей раз ми вносимо зміни до заходів.
Угу.
Ми будемо перекидати гроші. І просимо сплатити 112 тисяч, у нас там буде внутрішня перекидка майже 180 тисяч. І ще 12 тисяч ми знімаємо з поховання осіб, які безхатченків, там, які не мають стажу, ніде не грошей, перекидаємо на поховання військових.
Угу.
Ці 100 тисяч ми на поховання.
Угу.
Оце у нас комплексна програма «Турбота», такі зміни.
А там сьогодні у нас була нарада зранку по чорнобильцям.
Чорнобильці, ми вже їх внесли минулій сесії, а ці 10 тисяч, да, 10 тисяч на матеріал, тобто ми внесли зараз друга, третя категорія, ми їх дамо, програма «Турбота», воно йде зараз засідання.
А, тобто є гроші ці, це достатньо грошей, так? Угу. Угу. Тобто грошей достатньо для того, щоб закрити ці потреби.
Да. Так.
Угу. Ясно.
Багато грошей йде на лікування, на це зараз.
Ну, треба допомагати людям, це така зараз багато хто не спроможний лікуватися сам.
Да, це дуже багато. Тому перекидаємо з того, що можна, все перекидаємо. Так, оце по програмі «Турбота».
Ясно. Дякую. Є питання, Олександр Іванович? Немає.
А там ще в нас є.
Прошу голосувати. Да, дивлюся. Про затвердження персонального складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремими категоріями внутрішньо переміщених осіб.
Так. Угу. Я так розумію, ми на минулій сесії приймали рішення про створення комісії, положення змінили.
Угу.
Але сказали нам затвердити персональний склад на цю сесію, тому що у нас вже є 4 подані заяви, і ми будемо приступати.
Угу.
Якщо буде затверджений персональний склад, то будуть присвоєні спеціальні статуси і відкриття оцих двох листів комісії по комісії.
Угу. Це гроші держави.
Це гроші держави, ми да, так, ми все перевіряємо, да.
Ми тільки даємо документи і погодження, що це іменно ці люди, що вони дійсно проживають, що вони дійсно нуждаються.
Так, перевіряємо всі, це буде такий грошовий такий, типу, чек, сертифікат, да.
Правильно? Угу. Угу. Сертифікат.
До 2 мільйонів гривень ми будемо виділяти.
Сертифікат. Угу. А хто у вас персональні ці комісії?
Значить, я, Ірина Вікторівна, директор.
ЦНАПу, потім із ЦНАПа буде Неля, вона буде вести це, потім буде Ради ВПО, у нас голова, одна буде дівчинка подала заяву, і Рамазда від громадської організації від інвалідів війни, учасників бойових дій.
Угу. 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 Вони теж мають право, так?
Да, три чоловіки, 9 чоловік, три чоловіки буде Саша Стеценко, плюс три чоловіки громадських організацій, шість від селища.
Угу. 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 Зрозуміло. Ну, сума чимала, тому справа відповідальна.
Так. Воно вже все буде по Дії, все вони вносять у Дію, ми потім верифікуємо по реєстрах, чи вони дійсно людей всіх було.
Угу. Угу. Все зрозуміло.
Оця інформація, яка прийшла про переобладнання колишнього дитячого садка під житло для переселенців, це теж буде компетенція цієї комісії?
Ні. То компетенція буде нашої житлової комісії при селищній раді.
Чи там це?
Я вже вирішив.
Там підготовся другий механізм. Зараз вони Так.
Це буде власність нашої громади, а це буде власність людей.
А яка кількість там може бути?
Там вони забрали всі. Вони ж створили документи на обладнання 400 документація для створили. Вони забрали, бо вони хотять більше. Там є двокімнатні, трикімнатні, вони хочуть більше.
Це на базі того
Так, хотять вони 37 попередньо.
Садочка, так.
Ну, вони ще
Тобто це маленькі квартири.
37?
да, одну кімнату вони
Маленькі.
Ну, це достатня кількість.
перероблять проект і сказали, що з березня
Там формується якась черга, чи вже подають?
спочатку вони все по документах пройдуть, а в березні вони сказали, що будуть приступати до робіт, якщо все буде хорошо, а чергу ми з 1 січня будемо
Формувати.
З 1 січня, ось цього 1 січня.
формувати, ми схему перейменування.
Мене просто там одна людина питала, я теж почув, що з переселенців.
Так.
То я хочу зрозуміти, щоб щось відповісти.
Та вони приходять, у нас 7 чоловіків по 495, якщо це по 495, то вони будуть всі йти постанову через нашу комісію.
А куди звернутися цій людині?
До нас будуть звертатися, до нас.
До вас звернутися, да? І там.
Так, спочатку вони будуть приймати документи з січня місяця, березня.
А ще таке особисте питання, бо ви, мабуть, вивчали ж ці документи, то будуть такі ВПО, які не мають права на цю виплату, оцю 2 мільйони?
На ці 2 мільйони, значить, дивіться, зараз там тільки двоє дві категорії.
Да.
Перше, учасники бойових дій, інваліди війни, які захищали батьківщину.
Угу. Інваліди. Угу. Угу.
Прості інваліди, там інваліди армії, оце тільки ці дві категорії.
Ні. Угу. Угу. Внаслідок військових дій.
Голосніше.
Угу.
Так.
Голосніше говорити.
Ага.
Вони можуть, а звичайні ВПО можуть стати на 495 постанова, є така, дає право стати і отримати соціальне житло, так, ну, формується з фонду соціального житла.
А ВПО? Угу. Тобто те житло, яке не переходить потім в власність.
Ні, воно власність так само як модульні будинки, соціальне житло, службове житло, воно не переходить у власність і надається їм на певний період.
Угу. Угу.
Вони заключають договори, а потім продовжуються ці договори.
Зрозуміло. Але вже на сьогоднішній день 3 заяви на оці 2 мільйони у вас є.
Чотири.
4 заяви вже є.
Так. Чотири заяви нам прислали, вчора була нарада, позавчора прислали кількість заяв по громадах області, у нас було 4 чоловіка.
Перелік документів. А люди подають самостійно в Дію? В Дію.
Так, все відгружається в Дію, потім приходить спеціальний витяг, перевіряється реєстри, відповідно комісія приймає рішення давати, не давати.
Угу. Угу.
І направляється тоді на обласну адміністрацію.
Ясно, ясно. Спасибі, так, значить, все зрозуміло.
Добре. Більш нема.
Добре.
Ні, ще не є.
Мені здається,
Ось ще восьме, восьме.
Терцентр.
Зміна до статуту.
терцентр це восьме, да? Угу, да.
Значить, зміна до статуту терцентру.
Дев'яте, восьме, дев'яте.
Значить, у терцентр ми додаємо ще одну послугу соціальну. Це супровід дитини. Асистент дитини такий у нас є асистент учителя, є асистент дитини для тих діток, які мають відповідні
Угу.
Ладно.
вади, але учаться, навчаються на загальних підставах у школах. І в нас є освіта, казала, що є певні моменти, що такі діти є, і вони потребують цього супроводу. Асистент учителя на уроці, а відповідно на перервах там і далі. Цей асистент дитини, він буде супроводжувати. От нам, так як є це соціальна послуга, а послугу у нас надає соціальний лише поки терцентр, то ми включили їх в цю одиницю одну в штат терцентру, відповідно буде фінансування, вже погоджено з фінвідділом.
І є заявка на такого спеціаліста.
Да, є заявка на такого спеціаліста, і ми будемо просити людей, щоб уже, да.
Зрозуміло, є різні обставини.
Да. І вносимо зміни в статут, тому що статут, якщо ми не пропишемо, то ми потім не зможемо додати цю послугу в реєстр соцпослуг, який надається.
Не зможете фінансування теж. Угу. Ясно. Ясно. І тоді ви і вводите в штатний, це слідуюче питання, а тоді в штат, зміни в штат вносите.
А зміни в штаті, да, значить, слідуюче питання, в штатному ми додаємо цю одиницю.
Угу.
Так? У нас був сектор ветеранський, ми його поки міняємо. Не буде два сектора, буде скасуємо, буде два працівника.
Угу. Скасовуєте.
Чого? Як буде ветеранський простір, тоді є смисл створити цей ветеранський сектор, вже буде керівник.
Угу.
Особи ми там нам слідуючий рік подавали, що у нас буде ще одна посада по ветеранах, ну, умовно, на відшкодування державного.
Не два, а три.
Да, три.
Угу.
У нас 4 по плану, але ми поки три, бо ми сказали, зменшимо, поставили три. І ще вони просять додати пів посади у денне відділення в Красилівку по догляду, тому що там 15 чоловік майже постійно.
Угу.
І пів 0,5 ставки. І 0,5 ставки буде по Баранівці. Оце такі зміни в штатному.
Туди ж в Красилівку.
Да, в Красилівку, бо їх не було при Баранівці.
Угу. Взагалі не було прибирання?
Да, взагалі там прибирали дівчата, ті, що доглядали. А тепер в зв'язку з тим, що багато лежачих, через це 7 чоловік із 14, зараз 7 лежать.
Угу. Да, зрозуміло. Угу.
То це таке просить терцентр, і ми відповідно просимо фінвідділом погоджено рішення.
Відділ погодив, да, ваші витрати?
Так.
Угу. Ну, думаю, все зрозуміло і все доречно.
Так.
Да? Прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Так. Тетяна Валеріївна, ваше питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 22.08.24 про затвердження фінансового плану.
Так, по даному питанню у нас минулої сесії були здійснені перерозподіл в межах кошторису. Ми зменшували капітальні видатки.
По плану використання 1 035 000. І збільшували їх на закупівлю офтальмологічного обладнання, щілинну лампу в сумі 285 тисяч, на пальне для генераторів в сумі 250 тисяч, для виплати стимулюючої доплати до заробітної плати молодим лікарям і внутрішньо переміщеним особам, які в нас працюють. Це була сума 75 тисяч. Далі на енергоносії у нас було 175, 30 водопостачання, електроенергія 220. Оце в нас такі були перерозподіл, тому ми просимо внести зміни у фінансовий.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так ви на кінець року виходите без боргів по зарплаті.
Да, без боргів очікуємо. Глобальний бюджет сьогодні вже підписала за грудень. Пролікований випадок теж, значить, більш-менш очікуємо отримати за листопад. Відділення в нас зараз перевантажені, пацієнти є, працюємо, операції робимо.
А як зараз, дивіться, вчора, ну просто в інтернеті я вчора натрапила на таку інформацію, що проведено був аналітичний аналіз заробітних плат бюджетників. І середня заробітна плата вчителя 379 євро, і середня заробітна плата медичного працівника 380 євро, а середня плата працівників культури 360 євро. То я думаю, <laughs> хочу вас спитати, у вас в цьому році ваша заробітна плата середня, ну я зрозумію, що вона у всіх різна, тобто вона приближається до тих вимог держави щодо оплати праці медичного персоналу?
Да. У нас є постанова, по якій ми маємо лікарям виплачувати не менше 20 тисяч нарахованих і медичним сестрам 13 500. Ми протягом цього року дотримувалися, виконували цю постанову і коли була можливість, навіть трошки більше додавали.
Угу.
Тобто зарплата залежить від того, що заклад заробив. Якщо ми заробляли трошки більше, була можливість заробити більше. Крім того, у нас цього року була навіть можливість разом із не менше, нарахована не менше 20.
Ну, це не менше 20 тисяч у лікаря, не менше. Угу. Ну, слава Богу.
І можливість навіть була виплати оздоровчих при виході у відпустки медичних працівників.
Тобто у вас це більш-менш підходить до правди, бо у нас це смішно, я прочитала, сама до себе сміялася, бо у нас, мабуть, і, ну, десь 125, якщо считати євро, це у нас середня заробітна плата по галузі, це десь 120 євро.
Да. Да, якщо минулий рік, да.
Думаю, це тільки про нас пофантазували чи про всіх?
Звичайно, ну, можливо, але ж ми не можемо більше дати, якщо ми не, ну як, не отримали, не заробили ці кошти.
Та зрозуміло, я розумію, що у вас
Да.
Як
є
І тут,
визначається середня Да.
Да, це середня температура по лікарні.
Якщо взяти зарплату міністра і лікаря, да, то середня виходить отак.
І прибиральниці, то воно десь так.
Да. А вона ж.
Хоча на лікарів і взагалі на весь персонал йде дуже велике навантаження. Тобто ту заробітну плату, яку сьогодні отримують працівники, вона зовсім замала.
Неадекватна тій роботі, яку люди роблять.
Да, дуже, дуже багато інформації потрібно внести в систему, правильно внести в систему. Коли лікувати пацієнта, ви зрозуміли.
Ясно, в кожній галузі свої проблеми, але добре, що хоч якась більш-менш достойна.
Да, свої, ми якось стараємося, да.
Ну, я рахую, що для нашої там території це тут чуть-чуть більше, ніж середня. А у лікаря вона має бути високою для того, щоб він адекватно робив свою роботу.
Да. Поки що цей рік у нас так. Як буде працювати наступний, побачимо.
Ясно. Дякую дуже.
Да.
Спасибо. Це у нас що? Це у нас було. А, ні, ще є у нас первинка. Первинка. Сергій Григорович, у вас про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Так.
Які у вас зміни?
Ми ініціювали в зв'язку з змінами перерозподілом по місцевому бюджету коштів внутрі програми. У нас дозволяє так провести.
Угу. Що ви знімали? З зарплати чи з енергоносіїв?
І ні, у нас зарплати з місцевого бюджету не дають.
Ні, то я все розумію.
Немає. <laughs> Ми ініціювали зміни, у нас на послуги було. І ми їх на матеріальні витрати. Матеріальні витрати окремою строчкою тут йдуть, а інші операційні витрати ми перенесли звідси сюди.
Угу.
Але позавчора НСЗУ ініціювало також зміни до пакетів. І там у нас по першому пакету збільшилося, вони по паліативці підчистили, забрали те, що залишалося, по туберкульозу зменшили там.
Угу.
Ну, привели відповідність, ні, по первинці у нас додали там 500 тисяч, да.
Тобто у вас забрали? Угу. Добавили. О, це здорово.
І загальна сума на 25 рік у нас доходи планує 21 408 423, у тому числі 17 964 500 Національна служба здоров'я, 1 844 890 це кошти бюджету місцевої селищної територіальної громади і 1 599 033 це кошти на покриття комунальних послуг та енергоносіїв. Це вже впорядковано все тут. Залишок коштів у нас був, і зараз у нас збитковість згідно фінансового плану 2 235 646.
Ще збитковість зменшилася, але є.
Зменшилося. Да, є.
Так.
Як у нас, якщо Використати усі кошти, то буде в збитку. Так що ми економимо як можемо.
Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Всі питання нашого сьогоднішнього порядку денного вичерпано. Дякую за роботу всім.